Ну от, знову запізнилася, клопоталася про себе Світлана. Трамвай щойно зник за поворотом, залишивши по собі тільки порив вітру і дзвінке відлуння. Довелося чимчикувати до автобусної зупинки. Здавалося б, що там якихось сотня метрів. Але в таку негоду і цей короткий шлях став для неї випробуванням. Останній вітер з шаленою силою кидався назустріч, ніби намагався збити з ніг. І де ж вони тільки придумали цю зупинку поставити? Бурчала жінка під ніс, щільніше закутуючись у пальто, прямо на самому белебні. Вона кинула оком у бік будинків, що виднілися неподалік. Там було б затишніше, та й до магазинів ближче. От тільки хто її послухає. Кому ще доведеш, бурчала вона собі під ніс. За своїми клопотами вона не відразу помітила літню жінку, яка сиділа в куточку на лавці і куняла. В таку погоду. «Доброго вечора», – обізвалася Світлана до неї. Та відкрила очі і спочатку не зрозуміла, де вона знаходиться. «Вам погано?» – перепитала Світлана. «Може, до лікаря?» Старенька заворушилася, оглядаючи по сторонах. «Та я нещодавно тільки звідти», – махнула вона рукою. «В тебе, дитино, шматочку хліба не знайдеться випадково. Три дні не їла». Світлана нарешті зрозуміла, що не так з цією бабусею, та безсила, тому що голодна. Але вона не була схожа на бездомну, які часто просять милостиню прямо на вулиці. Жінка була охайною, з рівною постаттю, навіть руки не тремтіли, але очі якісь пониклі і болісливі. «Ходімо», – тихо сказала Світлана, – «закажу вам щось гарячого». Вони сіли в найближчому кафе. Бабуся їла повільно, з гідністю. Хоча було видно, як болить шлунок, раніше не звикший до таких переривів між прийомами харчів, та ще й у її віці. «Я Марія Іванівна», – промовила старенька. Все життя пропрацювала бухгалтером. Сина виростила одна, а зараз чужа всюди. Як це чужа? Мій син, Віталій, здав мене в спецлікарню. Мовляв, стареча, деменція, підозри на параною. А сам тим часом квартиру продав. Я про це дізналася вже після того, як завідуючого арештували. Справу відкрили за зловживання. Більш за все, синок сам з ним домовився.
Так от, була перевірка, комісія, і тих, хто здоровий, виписали додому. Тільки я тоді ще не знала, що квартири в мене вже немає. Старенька розповідала і поглядала у вікно, так ніби намагалася там знайти відповідь на безкінечні запитання, які тривожили її останнім часом. Світлана слухала зосереджено. Їй не вірилося, що в їхньому світі прокручуються подібні афери і злодіяння. Так от, продовжувала її спутниця, прийшла я додому, відмикати квартиру немає чим. Раптом вийшов якийсь чоловік, мабуть, почув, що я вовтузаюся під дверми. І говорить мені: ми купили це житло три місяці тому. Все законно. А я ж навіть не здогадувалася, ніде не підписувала нічого, навіть не підозрювала, що вже скільки часу збігло. Хто зна, на яких препаратах вони мене там тримали. Світлана мовчала, не знала, як реагувати. Її вразила не сама ця жахлива історія, а спокій і гідність жінки. Не було в ній ні крику, істерики, лише один біль. У сина нова дружина, тихо продовжувала старенька, ніби вибачаючись. Молода, звати Іра. А от попередня, Ліля, вона завжди мене підтримувала. Після смерті моєї сестри тільки Ліля прийшла допомагати, не роздумуючи. Всі інші лише висловлювали співчуття телефоном. А вона приїхала, готувала мені їсти, тримала за руку, коли я не могла стримати сліз. Старенька зітхнула і глянула у вікно, де вітер ганяв по вулиці сухе листя. Але після розлучення вони з Віталієм не спілкувалися. Він і згадувати про неї не хоче, а я і не зберегла її адресу. Телефон, мабуть, у нього залишився, або вже забрали, коли все ділили, і так ніби її не було зовсім. Увечері Світлана, повернувшись додому, розповіла все чоловікові. Олесь мовчки вислухав. Що ж ти, Світланко, знову когось рятуєш? Мовив він лагідно. Хоча цього разу, мабуть, не випадково ти її зустріла. Треба ж було такому статися. Так що, давай допоможемо. Марія Іванівна тимчасово поселилася в кімнаті у доньки Світлани, яка навчалася в іншому місті. Вдома стало тісніше, але якось затишніше. Старенька завжди встигала приготувати щось смачне, а ще читала книжки і виписувала нотатки до кулінарної книги, яку колись мріяла залишити онукам, яких у неї поки що не було. Ви хочете повернути квартиру? Якось запитала Світлана. Уже ні, хіба я це зможу, зітхнула Марія Іванівна.
Мені навіть важко уявити, як він це зробив без мого підпису. Але все ж таки маю здогад. Мене тоді забрали до лікарні зненацька. Сказали, що злягла. Потім таблетки, нічого не розуміла. А далі нічого не мала згадати. Син не відвідував. Треба перевірити документи, сказала Світлана. Можливо, є підстави для суду. Олесь допоміг знайти нотаріуса, який засвідчував продаж. І той із опущеними очима почав віднікуватись. Я нічого не знаю. У мене був документ із підписом. З довідкою від лікаря усе виглядало законно. А ви бачили її особисто? Ні, чесно, ні. Прийшов її син із довіреністю. Світлана вийшла з офісу засмученою. Він це справді зробив, підробив доручення. Знайти Лілю вдалося через стару знайому Марії Іванівни. Жінка зустрілася з ним біля кав'ярні. Висока, доглянута, гарна жінка. Чого тому Віталію не вистачало? Ой, господи, я знала, що він не подарунок, мовила Ліля. Але щоб таке? Ви живете у Світлани? Добре, бо в мами в селі будинок пустує, але там холодно і миші. А у мене, ну, кімната у орендованій квартирі. Але коли б вже зовсім ніяк, то ми б могли б потіснитися, видихнула на ходу Ліля. Я знаю, доню, в тебе добре серце, кивнула Марія Іванівна. А чому ви пішли від нього? Обережно запитала Світлана. Ліля зам'ялася, потім зітхнула. Я завагітніла. Він змусив зробити аборт, не на часі. А потім заявив, що кохає іншу, молоду, як бачите. Але вона б не прийняла б вас, Марія Іванівна. Бо їй не потрібна мама, їй потрібен статус і квартира. Та я, діточки, вже це все зрозуміла, повільно мовила старенька. А тим часом юрист, знайомий Олеся, допоміг зібрати документи. Справу відкрили. Результати експертизи вказали на підроблені підписи, а медична довідка виявилася фальшивою печаткою. Процес тягнувся півроку. Віталій намагався уникнути суду. Його нова дружина зникла з квартири ще до першого засідання. Судові тяжби тривали. Усі ці місяці Марія Іванівна жила ніби у чужому часі. Ранки починалися з телефонних дзвінків юристів, а дні з очікування листів.
Та коли наставала ніч, вона бачила в снах вицвілі фотографії на підвіконні її колишньої оселі. Коли почалося перше засідання, жінка почувала себе ніяково, але впевнено. Не думала, що доживу до дня, коли мій син буде сидіти напроти в судовому залі, тихо мовила Марія Іванівна. Ви сильна, відповіла їй Світлана. Він же вас зрадив, не ви його. Востаннє Віталій підійшов до матері перед другим засіданням. Мамо, пробач. Мене накрутили, я не думав, що так все обернеться. Ти думав, що я помру в тій лікарні? Спокійно запитала вона. І тоді все по закону відійшло б тобі, так? Не знаю, я хотів просто жити заможно. Тоді і живи, але вже без мене. Я більше тобі не мати, сказала, мов відрізала вона згарячу. Після засідання Марію Іванівну зупинив адвокат і попередив жінку. Виявляється, ваш син подав зустрічну заяву. Нібито ви принижували його у дитинстві. Хоче представити це як привід для своїх дітей. Але в нього нічого не вийшло. Експерти підтвердили, його довідки про вашу неосудність фальшиві. Марія опустила очі. Я не принижувала, я тягла все сама. Він просто не бачив, як це жити без опори. Він розучився поважати. Суд визнав договір купівлі-продажу недійсним. Квартиру повернули, а нові власники подали зустрічний позов до Віталія за шахрайство. Йому дали умовний термін і штраф. Іра, його нова дружина, подала на розлучення. Вона такого не очікувала. Нащо він їй тепер без грошей та й без житла? Бо і його квартиру теж доведеться продавати. Марія Іванівна повернулася додому. Хоч там і змінили шпалери, і запах став іншим, але це були її стіни, її вікно, її старий фікус, який хтось залишив у коридорі, і за ним доглядала сусідка. Ви знову плачете? Мовила Світлана, коли вони сиділи разом на кухні. Бо вже не очікувала повернутися сюди. Я вперше за довгий час відчуваю себе вдома. Згодом Марія Іванівна сама запропонувала Світлані з чоловіком приїжджати на недільні обіди. А коли явилася їхня донька із навчання, бабуся вже була невід'ємною частиною їхньої родини. А Ліля, вона теж часто відвідувала колишню свекруху. З гостинцями та й так іноді просто потеревенити, поділитися з наболілим.
Я колись мріяла про доньку, мовила Марія Іванівна за святковим обіднім столом, а тепер маю аж дві. І ніхто з них більше не згадував ім'я Віталія. Він зробив свій вибір. Звичайно, окрім матері. Де я опустилася, не туди звернула в його вихованні. Іноді задавала собі питання Марія Іванівна. Насправді вона не відреклася від сина, але й не пробачила його. Листи, що він надсилав із проханнями пробачення, лишилися без відповіді. Вона просто жила далі. Готувала, читала, спілкувалася з родиною Світлани. Вечорами писала спогади про своє життя, які передала в бібліотеку, щоб хтось колись зрозумів, що за правду потрібно боротися і як не попасти в таку ситуацію, в якій опинилася вона сама. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.